Святкування 70-ї річниці Карпатського рейду стало однією із резонансних подій. Одні хотіли святкувати, інші намагались їм в цьому перешкодити.
Ми сьогодні тут, щоб не дозволити розкласти оці червоні шмати, щоб вони тут на нашій землі, на Надвірнянщині, на Бандерівщині, де є земля, яка пролита кров'ю українцями, мільйони українців, і вони будуть тут розставляти свої червоні шмати. Не буде цього, ми не дамо цього зробити.
Все почалось доволі мирно: покладання вінків до пам'ятника, розмови про історію та спогади про героїв партизанського руху під час Другої світової війни.
Сьогодні ми святкуємо, відзначаємо 70-ту річницю унікального рейду радянських партизан, які напередодні найпотужнішої і найсерйознішої битви у роки Великої Вітчизняної війни на Курській дузі зробили неймовірне. Такого в історії взагалі немає.
Декілька хвилин спокою, а далі провокаційні гасла та сутички між двома політичними силами. Організатори святкувань запевнили, що діють згідно закону і жодних конфліктів з їхньої сторони заплановано не було.
Ну, в цілому, в рамках чинного законодавства ми завжди проводимо міроприємства і не створюємо конфлікти, а наші опоненти хочуть нас винудити на цей конфлікт.
Протилежна сторона мала свої думки стосовно учасників дійства. Найгарячішою точкою зіткнення двох політичних сил стало місто Яремче. Штовханина, провокаційні лозунги супроводжувались киданням яєць та камінням. Святкування 70-ї річниці Карпатського рейду завершилось жбурлянням яєць в лідера комуністичної партії Петра Симоненка та людей, які покладали вінки та квіти до пам'ятника героям. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.